Хо, хо хо час прокидати. Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце веселого різдва, заховане глибоко в засніжених горах північного полюса. Може, Санта зробив ремонт? Санти, повністю автоматизована та модернізована. Ціле різдво лише натиском кнопки. А ми можемо зустріти санту. Тут немає санти. Немає санти. Немає санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію. Що сталося з цим місцем бісквіта? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке різдво. Вже не придумаєш. Режим Тиханіч активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин інакше. Потрібно знайти санту. Я можу допомогти. Нам не потрібна твоя допомога. Допоможи нам. Кожна втрачена секунда ставить під загрозу все, над чим я працювала. Весело робиш? Єдиний спосіб закінчити це привести мені сам. Але хіба не в найтемніші ночі? Різдво сяє найяскравіше. Важкого металу, хлопці! Прикрасимо сало! Місія Санта.